Слава Богу! Я думаю, сьогодні багато було сказано. Ні? Хор много співав. Ми слухали, радувалися в тому. І Слово Боже говорить такі слова. Всі знають тот перший псалом. Я би хотів прочитати перший, другий стишок. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешном и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господнем воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь». Я думаю, що ми щасливі в тому, чи ні? Цікаво, чого не написано, що блаженний чоловік, а блажен муж. Я думаю, слово муж, воно щось вище, як чоловік просто. Колись Бог сказав, що знайшов собі мужа по серцю своєму. І я думаю, ми тут прийшли, хто з дітьми, хто без дітей, да хто думає, що діти мішають. Я думаю, вже діти не мішають, правда? І якби ми вдома були, то ми б ніч не чули. А так хоч діти бігають, але все одно ми щось учуємо, приложимо до свого серця. І о законі Господнім можемо розмишляти тут і після, вдома, на дорозі. І ми є з вами щасливі чи ні? Це є за що дякувати Богу. Є, слава Богу. І читаю далі Слово Боже, де написано і такі слова колись Бог говорив до народу ізраїльського такі слова. «Истинно Он любит народ свой, все святые его в руки твоей, и они припали к стопам твоим, чтобы внимать словам твоим». Я думаю, Бог і нас любить, чи ні? Істинно Бог любить народ свій, тому що Він припав к стопам Його. Для чого? Для того, щоб слухати слова Його. І помните, Бог говорив до народу ізраїльського, Він їх любив, милував. І тому в Второзаконні, коли Мойсей писав Второзаконня, то одній із глав, де ми много раз читаємо, у 28, там написані такі слова. «Если ты, когда перейдешь за Иордан, будешь слушать гласа Господа Бога твоего, тщательно исполнять все заповеди Его, которые заповедую тебе сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли».
Цікаве слово, правда? Коли ти будеш слухати закон Божий, коли ти будеш перебувати в ньому, то Бог поставить тебе вище всякого народа. Цікаво. А як же нам зрозуміти наше положення? Я думаю, що от ми дораз будемо молитися, дякувати Богу за пройдений рік. Тот рік кому що приніс, правда? Комусь розлуку, комусь скорб, комусь радость, комусь прибиток, комусь убиток приніс. Але для народа Божого є одна стабільність, тому що ми є у ног Господа і слухаємо слова Його, які Він нам говорить. І тому, де написано, коли в посланні апостол Павел пише, що були великі люди, вони називалися християнами, вони були послідователі Христа, і написано, що вони у своїй житті навіть получали мертвих, коли молилися. Написано, Бог помагав їм, спасав. Але далі написано і також, ті, которых весь мир недостоин був, вони скиталися в милотях, козіх кожах, вони страдали, вони віддали свою жизнь. І читаючи послання наші, діяння апостолів, ми читаємо, скільки перенесли апостоли. Ще Яков ніч великого не зробив, але же чогось Ірод голову його обезглавив. Де був Бог, неужели не видів все? Не видів ті скитання, не видів трудності, видів. Але як написано і так, ті мужі віри, які йшли за Господом, і сказано так, вони мали врем'я повернутися до прошедшої житті, де вони жили, але вони не поверталися. А чому не поверталися? Тому що вони виділи великий новий город, Єрусалим, який Бог устроїв через жертву Сина свого Ісуса Христа. І тому вони стремилися, щоб бути в ньому. Ми з вами теж путешественники. Бог з свого боку все зробив для нас чи ні? Але як сьогодні було сказано, Бог залишив Слово Своє, яке є трафарет на всю нашу жизнь, на всі наші откровення, на всі пророчества, на все. Як сьогодні було сказано, якщо будемо держати Слово Його, іти по тій дорозі, то ми вийдемо в город воротами, який готований для кожного, хто послідував і хто буде йти до кінця, і буде вникати в себе і Слово Господнє. Можливо, хтось в цій житті, і я з вами, много протратили часу, та як не треба.
Дехто в телефоні, дехто ще в чомусь, дехто навіть у своїй лічній житті, в сім'ї, може, щось потеряв, бо неправильно поступив. Але є сьогодні можливість звернути на ту дорогу, яку ти вийшов, де колись написано і так: остановітесь на путях ваших, розпросіть, роздивіться і познайте тот древній путь, по якому вас вів Господь. Бог много зробив для нас, а далі діло за нами. І тому хай Бог благословить нас, поможе нам. І ще хочу прочитати такі стишки для себе і для вас, де написано, що Христос сам сказав такі слова. Много раз браття нам напоминають і читають. І я хочу прочитати теж. Ко всем же сказал: кто хочет идти за мною, отвергни себя, возьми крест свой, ежедневно следуй за мною. Цікавий вірш. Хто хоче йти за мною, отвергни себя, залиши своє я, возьми то, що Христос предлагає, іди за ним. А Христос що предлагає? Написано, що Він ізлив в наше серце любов, і та любов Духом Святим войшла в наше серце, а в тій любві всі закони Божі чи ні? У тій любві. І якщо та любов буде в нашому серці, то ми зможемо пройти путь до кінця. Якщо вона десь охлаждається, то що нам робити? Я думаю, що треба йти до істочника любві, а Бог є любов, слава Йому. І далі написано: ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою ради меня, тот сбережет ее. Ибо что пользы человеку приобрести весь мир, а себе самому повредить или повредить, погубить душу і повредити собі? Що може бути самоцінною в житті? Зберегти то, що Бог дає. Естественно, ми живемо, нам все треба. Так життя поставлено є. Ми сьогодні живі, здорові, декого ми в вічність вже провели, близьких, знайомих і рідних, членів нашої церкви. А для нас Бог ще продлив наше життя і говорить нам так, мені і вам, щоб ми взяли тот хрест, слідували за ним. І я хочу вам сказати, не самі ми йдемо в тому ярмові, але з нами є Христос. Слава Йому!
І я вірю, що Він доведе кожного, хто повну надію поклав на нього, хто розуміє, що без нього не може ніц зробити, тому що з Богом ми все можемо, чи ні? Амінь. І, можливо, ми потеряли, як сьогодні було сказано за одного чоловіка, який казав: «Стану, як і прежде», но не знав, що Бог відступив від нього. Але в процесі свого життя він відчув, що без Бога нічого не може. І коли він стояв там між тими двома столбами, він сказав: «Господи, укріпи мене, дай мені силу». І Бог возвратив йому силу, і він відмстив врагам. Ми не будемо мстити. Написано, і Бог говорить: «Мне отмщение я воздам», говорить Господь. А ми з вами повинні покривати все любов'ю, чи воно нам підходить, чи ні. Але така путь нашого Господа Ісуса Христа, де Він пройшов ту дорогу. І коли мав власть і силу сойти со креста, коли мав власть і силу покликати более 12 легіонів, а Він сказав: «Отче, я прийшов виконати волю Твою», і Він її виконав до кінця, і нас призиває до того. І тому ми будемо дякувати Богу. Тут є навіть записка, щоб подякувати за 50 років, 67, і ще раз 67. І кожен із нас, а обіймається кілька років? 98. Буде 8, слава Богу. От такі наші роки, і якби кожному із нас питав, кілько ще хочеш жити. Ви знаєте, скільки ми будемо жити? Ми перше співали пісню. Вічно. Ми призвані до вічності, бо Слово Боже каже, і много раз браття на похоронах читають, якщо эта хижина, наш дом разрушится, а він розрушиться чи ні? Розрушиться, то ми маємо жилище на небесах, дом нерукотворенний, вічний. Хай Бог благословить всіх, хто призиває ім'я Господнє. Хай Бог благословить Вселенську церкву і нашу помісну. Хай Дух Святий двигається в наших серцях і в нашій церкві. Хай благодать Його діє в кожному серці, а Божа благодать велика до нас і любов. І тому схилимось перед Ним, подякуємо Йому за пройдений рік. А де ми не так, що зробили, попросимо прощення і попросимо милості на слідуючі дні житті наші, кілько Богу приділив, щоб було все для слави Божої, для нашої радості. А якщо життя наше закінчиться, то ми будемо, як колись один чоловік, якого побивали камінням, А він відкрив свої очі і каже: а я вижу отверстое небо и Сына Человеческого, стоящего одесную Отца. Представляєте, того страдальця, якого били, якого люди виділи лице як ангела, а не посчиталися. А Христос не сидів, бо написано, вийшов на небо, сів по правицю Отця. А коли йшов той, який за ім'я його страдав, він встав, щоб встрітити свого того возлюбленого. Так він буде встрічати церкву свою, до якої покликав нас, щоб нам начату жизнь твердо сохранити до кінця. Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Вмісті з народом Твоїм дякую Тобі за цей вечір, де ми разом могли бути. Господи, утішати Словом Твоїм, пением, Господь, стихотворением, все Ти говорив для нас, для того, щоб нас укріпити і поддержати. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за пройдені роки нашого життя. Що сказати Тобі, Господи, нічим оправдуватись. Много раз, Господи, я поступав іще дехто не так, як треба, але милості Твоєї своєї не віднімав від нас. Слава Тобі! Можливо, много часу провели не там, де треба, Господи, але Ти продовжуєш жизнь для того, щоб ми ісправили її, приблизились до Тебе, жили Тобою, двигались, розуміючи, що на землі ми временно, а перед нами вічність, Господь. Але навіть на цій землі Ти благословляєш нас, Ти даруєш для нас мирне небо, слава Тобі, одежду і пропитання, Твоя забота над нами. Можливо, є трудності в сім'ях і переживання, але Ти даруєш сили пройти тот путь. Слава Тобі! Поможи нам цінити тим. Не знаємо, що ще може на землі для нашої плоті статися. Можливо, заберуть нас за ім'я Твоє. Може, треба буде плоттю пострадати, але поможи зберегти дух житті, який Ти дав в наше серце, щоб стояти в істині, за правду істину йти, де колись пройшли наші діди, наші браття, прабраття, Господи, які не считалися жизнью, які, може, розлучалися з сім'ями, а за ім'я Твоє йшли в тюрми, віддавали своє життя за Твоє ім'я. Вони не считалися своєю жизнью, і вони приобрели вічну жизнь Тобі. Слава Тобі! Поможи нам, Господи, такими бути і йти за Тобою. Также просимо Тебе, да буде милість Твоя надальше над нами. Якщо Ти сохраниш наше життя, сохрани, збережи, дай твердость духа іти за Тобою.
Господи, дякуємо Тобі всі разом за пройдені роки і до сьогодні Ти хранив і милував. Также просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти по старості, по болезні, благослови їх вдома, утіш Духом Святим і силою своєю. Ти знаєш кожну сім'ю, Ти знаєш, де є трудності, проблеми. Духом Святим просвіти наші разуми, щоб ми правильно поступали, щоб не було після обідно і горько, що щось не так зробили. Помилуй нас, Господи, в Твої руки святі вручаємо своє життя. Также просимо Тебе за наш край, країну нашу. Господи, помилуй нас, останови то кровопроліття. Господи, ми не знаємо, чому так є, але прости нас і помилуй, і яви свою милість. Хай прийде мир на землю і мир у кожне серце, а мир тільки Ти даєш любов'ю своєю, хто приходить до Тебе. Благослови також народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима. Дякуємо Тобі, що Ти нас хранив в дорогах наших, в машинах, можливо, в різних обставинах. Милість Твоя була над нами. Сохрани надальше. Не можемо мовчати за наших братів, де сьогодні є трудні обставини для них від 18 до 60. Хто рішив іти за Тобою, дай їм сили, укріпи їх силою благодаттю і дай мудрості їм во всьому, а начальствуючих смиряй, щоб з ними поступали мирно і спокійно. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа, да буде прославлено Твоє ім'я, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.